Вітаю! Сьогодні разом з вами розглянемо комплектацію годинника Valedi 5. Даний годинник представлений у трьох кольорах – це золото, срібло та чорний. До кожного кольору йде три змінних ремінця – це металевий, шкіряний та силіконовий. Годинник йде в розмірі 41 мм. Це стандартний розмір для класичного зап'ястя. Годинник має оновлений дизайн, по корпусу має геометричне гравіювання. Зараз розглянемо ще, що йде в комплекті до цього годинника. Це ось такий зарядний шнур. Він магнітний, дуже зручно та швидко заряджає пристрій. Зараз покажу, як він працює. Ось так він примагнічується до заднього корпусу годинника і заряджає його. Далі в комплекті також йде інструкція до годинника. Ну а зараз безпосередньо перейдемо до функціоналу. Дана модель годинника підтримує українську мову та має ряд інших європейських мов. У верхній шторці знаходяться всі необхідні налаштування, можна змінювати також яскравість дисплею за вашою зручністю. Гортаючи у бік, відображаються всі важливі віджети. За бажанням цей список можна налаштувати під себе. Бокова кнопка викликає меню. Працює все дуже швидко. Натискаючи два рази швидко на цю кнопку, буде змінюватися стиль меню. У лівій шторці розміщені різні віджети. Звертаю увагу, що ми отримали новий срібний колір годинника Valedi 5. Ось так він класно виглядає. Функціонал даної моделі дуже широкий. Тут ви знайдете все необхідне для повсякденного життя та для зручності у використанні. Затисканням на дисплей можна змінити шпалери. За допомогою годинника можна здійснювати та приймати виклики. Також годинник синхронізує з телефоном всі ваші сповіщення, які вам надходять з соціальних мереж. Заміна ремінців відбувається дуже легко, а головне надійно тримаються та закріплюються на зап'ясті. Для замовлення звертайтеся в Direct.